Наша третя штурмова бригада, вона тільки формувалася. І я побачив військового, який приїхав до нас в піксельній формі. Ну, звичайний військовий, спитав, як його звати. Він каже: "Макс", кажу: "О, то ми з тобою тьоски". Але він завжди був такий, ну, він з перших днів він старався чимось відрізнятися. Він старався щось там вчити, щось там пропонувати своє, передавати ті знання, які він мав до того, як він попав в третю штурмову. І це формувало його і формувало нас, ну, хто був з ним поруч. У нас так вийшло, що ми жили в палаці, коли формувалася наша бригада, і в нас двохярусні ліжка. Ну, мало того, що нас звати, ну, типу, два Макса, а ми ще й спали на другому поверсі, ліжко, ліжко до ліжка. І з нас ще всі прикалувалися. І ми так вийшло, що ми з ним народилися в один день. Це 1 листопада. Я не знаю, чи в один рік, може там він на рік старший, чи я вже не пам'ятаю. Але пам'ятаю дуже чітко, що коли було 1 листопада, це був 22-й рік, то ми його святкували, ми замовили два торта в один день, і ми всі зводом, нас взвод вітав разом з командиром. Побажання нам бажали, і ми думали, що ми так завжди будемо типу разом служити.